Новий рік – це справді особливий день. Це свято об'єднує всіх жителів нашої планети, незалежно від віросповідання та поглядів. Навіть ті, хто не вірить в Діда Мороза чи Санта Клауса, все одно відзначають закінчення старого і початку нового року. Кожна країна має свої особливості, цікаві традиції та навіть дати святкування Нового року в різних країнах світу. Фінляндія. Фінляндія вважається справжнісінькою батьківщиною Санта Клауса. Щоправда, тут його називають Йоулупуккі, і живе він у Лапландії. Опівночі фіни виходять на вулицю і масово запускають феєрверки. Потім вдома вони ворожать на майбутній рік. Зазвичай це роблять на воску та олові. В одному з міст Фінляндії, Кемі, проходить щорічний сніжно-льодовий фестиваль. Поблизу цього міста розташований і сніжно-крижаний замок розміром двадцять тисяч квадратних метрів, гордість усієї країни. Сполучені Штати Америки. Традиції святкування Нового року у С Ш А загалом дуже схожі на українські. Тільки там усе відбувається в подвійному масштабі. До того ж для американців характерний певний культ прикрашання своїх будинків. Наприклад, тридцять четверту вулицю в Балтиморі, штат Меріленд, навіть називають масовим світловим шоу. Тут жителі щороку проводять змагання на найяскравіший і найгарніший будинок. Ще однією відмінністю є те, що американським діткам подарунки під ялинку, точніше під різдвяне дерево, приносить Санта Клаус. Він пробирається в будинок через комин, а вдягнений у червону куртку й штани. Великобританія. Жителі Великобританії прихід Нового року гучно не відмічають, ніхто нікого не запрошує в гості. Проте існує неписане правило, за яким у новорічний вечір або ніч кожен може без жодних запрошень прийти на свято в будь-який дім, навіть до незнайомих людей, і буде привітно прийнятий. Гостю варто принести із собою якусь випічку, віскі і хоча б невеликий шматочок вугілля, кинути його у сімейне вогнище і побажати, щоб вогонь в цьому будинку горів довго-довго. Франція. Французькі малята, як і всі діти світу, страшенно полюбляють подарунки. Щоб отримати їх у новорічну ніч, діти виставляють свої черевики біля каміну, в надії, що Пер Ноель наповнить їх приємними речами.
Пер Ноель – це добрий чарівник, такий самий, як Святий Миколай. Проте на випадок, якщо раптом хазяїн Нового року не зможе відвідати їх, маленькі французи також пишуть листи Санта Клаусу, який, до речі, завжди відповідає їм новорічною листівкою. Утім, подарунки отримують лише слухняні дітлахи. У Франції вірять, що до бешкетників приходить Пер Фуетар, рогатий дід, який відшукує неслухняних дітей і дарує їм замість ласощів та іграшок вуглинки. Французи, як і інші народи, прикрашають до свята ялинку. У стародавні часи вони вішали на її гілочки яблука та цукерки, зараз же прикрашають звичайними іграшками, а на підлогу ставлять сантони, дерев'яні або глиняні фігури. До того ж французи страшенно люблять солодощі. Перед запіканням новорічного пирога вони часто додають до нього біб. Той, кому дістався такий сюрприз, стає бобовим королем. Це означає, що друзі та родичі мають виконувати його жартівливі забаганки протягом усього новорічного вечора. Іспанія. В Іспанії Новий рік святкують у колі друзів. Тут є традиція у новорічну ніч з'їсти дванадцять виноградин, по одній з кожним новим ударом курантів. Іспанці вірять, що виноград принесе їм удачу в кожному місяці наступного року. У місцевих магазинах навіть продають баночки з очищеними від шкірки та насіння ягодами. Цій традиції вже понад сто років, її започаткували тисяча дев'ятсот восьмого року, коли місцеві фермери зібрали надвисокий урожай винограду. Німеччина. Перед Новим роком німці бажають Guten Rutsch, скорочено від вислову Einen guten Rutsch ins neue Jahr, що дослівно означає хорошого входження в новий рік. У Німеччині, як і в багатьох інших країнах, останні десять секунд року, що минає, відраховують вголос. Потім обіймаються і бажають один одному щасливого нового року. Після цього запалюють бенгальські вогні або запускають в нічне небо феєрверки. У новорічну ніч шампанське п'ють скрізь у світі, але тільки німці мають для Нового року свій особливий тост – Prosit Neujahr. Слово «просит» походить з латинської мови і означає «за ваше здоров'я». Австрія. В Австрії символами удачі та достатку в новому році здавна вважаються сажотрус і свиня.
З давніх часів у Новий рік, коли на вулиці з'являвся сажотрус, люди бігли за ним, намагаючись доторкнутися і забруднитися сажею. Згідно зі звичаєм, першого січня на обід потрібно їсти свинину на щастя, хрін на здоров'я і зелений горошок, щоб гроші водилися. Монетний двір у Відні вже не один десяток років чеканить до Нового року спеціальну монету-сувенір, на якій зображено хлопчика верхом на свині. Італія. А от Італія загалом святкує Новий рік так само, як і більшість українців. Єдине, що опівночі італійці, як дуже емоційна нація, починають голосно кричати. До діток у цій країні приходить Баббо Натале, що означає «різдвяний тато». Але головним новорічним персонажем там залишається фея Бефана, добра стара чарівниця, яка входить до будинку через пічну трубу й кладе маленькі подарунки в черевички дітей. Неслухняним діткам вона залишає вуглинку або ж купу попелу. А от розмови про те, що в новорічну ніч італійці викидають з балконів у двір або просто на вулицю непотрібні домашні речі – лише міф. У Римі існує традиція у святкову ніч стрибати з мосту в річку Тибр на щастя. А у Венеції є звичай цілуватися в новорічну ніч. Площа Святого Марка під бій годинника і гуркіт салютів рясніє сотнями парочок, які цілуються. Нідерланди. Жителі цієї країни починають святкувати ще з кінця листопада. п'ятого грудня вони святкують Клозум. Назва Клозум означає «Дядько Клаус». Відзначення цього дня подібне до традиції святкування Дня Святого Миколая. У цей період країна стає помаранчевою від нескінченної кількості вогників. Закінчується святковий період тридцять першого грудня разом із завершенням старого року. Роль Санта-Клауса тут виконує старець Сінтерклаас, який колись був відомим сажотрусом і який прибуває до нідерландських земель на великому кораблі з Іспанії. І цю подію щороку транслюють по всіх каналах країни. У нього є помічники, яких називають «чорними пітерами» і які роздають усім солодощі. Румунія. У Румунії в новорічні пироги прийнято запікати маленькі сюрпризи – монетки, порцелянові фігурки, каблучки, стручки гіркого перцю.
Знайдена в солодощах каблучка має принести багато щастя, а стручок перцю розвеселити тих, кому він не дістався. Монголія. У Монголії Новий рік зустрічають біля ялинки, щоправда, монгольський Дід Мороз приходить до дітлахів у костюмі пастуха. У новорічне свято проводяться спортивні змагання, ігри, перевірка спритності та сміливості. Естонія. У цій балтійській країні є досить надзвичайна традиція зустрічати Новий рік у сауні. Ніби тоді естонці входять у наступний рік чистими і здоровими, а роль Санти у них виконує сажотрус, який має принести щастя в дім. Куба. На Кубі в Новий рік годинник б'є тільки одинадцять разів. Оскільки дванадцятий удар приходиться саме на Новий рік, годиннику дають відпочити і спокійно зустріти свято разом з усіма. Опівночі кубинці вихлюпують воду через відчинені вікна на вулицю, бажаючи, щоб Новий рік був таким же світлим і чистим, як вода. Греція. перше січня в Греції – це не лише Новий рік, а й день пам'яті святого Василя, покровителя малозабезпечених. Здавна греки вважали, що він проникає в будинки християн так само, як італійська Бефана. На знак поваги Василю на столі залишають їжу, адже невідомо, коли може з'явитися бажаний гість. Туреччина. У цій країні Новий рік не такий яскравий, як в інших східних державах. Мусульманам забороняється прикрашати ялинку, святково оздоблювати дім і кликати Санта Клауса. Вони проводять новорічний вечір за сімейною вечерею, переглядаючи святкові передачі. Хоча славнозвісний Святий Миколай, який був реальною людиною і став прототипом для вигаданого Санта Клауса, народився саме в Туреччині. Це сталося в третьому столітті нашої ери в місті Демре. Там є церква Святого Миколая, де шостого грудня, ймовірна дата смерті святого, проводять служіння протягом трьох днів. Аргентина. Тут є цікава передноворічна традиція. Аргентинці викидають непотрібні старі газети, журнали та зошити, тож тридцять першого грудня всі міста всипані папером. Ще одна особливість – у новорічну ніч аргентинці не обмінюються подарунками, вони це роблять на Різдво. Японія. У Японії Новий рік вважають найбільшим святом, тож його відзначають кілька днів. У цей час японці прикрашають вхідні двері вінками з соснових і бамбукових гілок та соломою, щоб відігнати злих духів. Японці використовують настання Нового року для самовдосконалення.
Опівночі починає бити дзвін, що налічує сто вісім ударів. Кожен удар має вибити одну з людських вад. На думку японців, основних вад усього шість – жадібність, злість, дурість, легковажність, нерішучість, заздрість. Але в кожного є вісімнадцять різних відтінків, тобто загалом виходить сто вісім. Усіх цих вад і треба позбутися в новому році. Китай. У Китаї дату святкування Нового року визначають на основі місячних фаз. Зазвичай вона випадає на кінець січня, початок лютого. Під час святкової процесії, яка відбувається на вулицях в новорічну ніч, люди запалюють величезну кількість ліхтариків, аби освітити шлях в новий рік. Крім того, китайці вважають, що це свято оточене злими духами і нечистою силою, яких потрібно відлякувати петардами та феєрверками. Увечері всі збираються в тісному сімейному колі на святкову вечерю, а вранці наступного дня батьки вручають дітям подарунки – червоні конверти з грошима. Таїланд. Тайський Новий рік Сонгкран знаменує зміну року по древньоіндійському астрологічному календарі і наступу сезону дощів. Тайці пригощають буддистських ченців святковими стравами, статуї Будди омивають водою з пелюстками троянд і жасмину. У ці дні складно залишатися сухим. Люди з водяних пістолетів, з тазиків і шлангів обливають перехожих і проїжджаючих водою. Мажуть білою глиною і тальком. Це символізує очищення, оновлення і позбавлення від негативу, накопиченого за рік. Індія. В Індії зустрічають Новий рік частіше, ніж в будь-якій іншій країні світу. Традиційний індійський рік Гуді-Падва зустрічають в березні. У чисельних штатах зустрічають Новий рік за традиційним календарем народів, що там проживають. Одне з найяскравіших свят – Бенгальський Новий рік – Холі, фестиваль фарб, який проходить на початку весни. У перший вечір спалюють опудало богині Холіки, проганяють худобу через вогонь і ходять по вугіллю. А потім починаються веселі гуляння, осипання один одного яскравими фарбами і поливання фарбованою водою. Ефіопія. Ефіопці зводять високі багаття з евкаліпта і ялин. На головній площі Аддіс-Абеба збираються городяни і спостерігають, в який бік впаде обгоріла верхівка головного багаття.
В тій стороні, в році, що наступив, і буде найрясніший урожай. Під час святкування носять традиційний одяг, ходять до церкви і в гості. Діти в яскравих нарядах роздають вінки з квітів, ходять по сусідах і за грошову винагороду дівчатка співають, а хлопчики малюють картини. Саудівська Аравія. В ісламських країнах, де відлік років йде від хиджри, час, коли пророк Мухаммед вивів мусульман з Мекки до Медіни, рік настає в перший день місяця Мухаррам. Дата настання плаваюча, щороку вона зсувається на одинадцять днів, тому точної дати настання Нового року не існує. Але це нікого і не турбує, в більшості мусульманських країн Новий рік взагалі ніяк не відзначають. Ізраїль. Єврейський Новий рік Рош ха-Шана наступає у вересні або жовтні. У це свято прийнято вітати один одного побажанням бути вписаним в книгу життя. У період святкування належить їсти яблука з медом, щоб наступний рік був солодким. Під час служби обов'язково сурмлять в ріг шофар. Це символізує виклик на божественний суд і закликає до покаяння. Вважається, що саме на Рош ха-Шана був створений перший чоловік Адам і сталося вигнання з раю. Від себе особисто хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим і побажати миру на нашій землі та процвітання нашої батьківщини.